Вітаю усіх присутніх у цифровій майстерні. І сьогодні ми будемо вчитися працювати з таким сервісом, як ToonyTool, для створення різноманітної анімації. Для того, щоб працювати з цим ресурсом, в пошуковому рядочку Google вводимо ToonyTool і переходимо ось за покликанням ToonyTool крапка ком і потрапляємо на головну сторінку цього ресурсу. Потрібно зазначити, що сайт англомовний, але ми або угорі, ось, ось у нас є позначка, можемо натиснути і перекласти, або натиснути правою кнопкою миші і вибрати опцію «Перекласти такою мовою українська». Перекладаємо. Так, ось уже ресурс у нас перекладено. І потрібно зазначити, що для того, щоб працювати на цій платформі ToonyTool, нам не потрібно проходити процедуру реєстрації. Ось бачимо, є мови, але лише дві – англійська та нідерландська. Отже, що ми можемо зробити на цій платформі? Ми можемо створити комікси, мультфільми, анімацію, анімаційну гіфку, анімаційні діалоги тощо. Створюється все це дуже легко та просто. Гортаємо вниз і бачимо ось уже перший слайд. Знайомимося з, інформ... з панелькою інструментів. Натискаючи рамку, ми обираємо колір тла або фонове зображення. Оберемо фонове зображення і бачимо, можемо вибрати уже із запропонованих необхідний для нас сюжет, якщо підходить, або можемо завантажити своє зображення, попередньо його зберігши на комп'ютері. Натискаємо «Завантажимо власне зображення». І сьогодні ми будемо створювати анімацію вулицями міста Суми.
Ось обрали перше зображення, натискаємо «Відкрити», і ми його вже бачимо на своєму екрані. Так, налаштування. Тут уже ми, натискаючи, бачимо вже готові шаблончики з героями. Далі реквізити. Ми можемо обирати людей. Зараз ми виберемо двох персонажів, хлопчика. Ось він у нас з'явився, нам треба його зменшити. Ось. Поставити і дивимося, тут також є панелька, можна зробити копіювати. Ми його, нам потрібно, щоб він, щоб він дивився ліворуч, то ми його розгортаємо ось отак. Ну, можемо тут обертати, також збільшувати, зменшувати. Ось поставили ми хлопчика. Так, добре, тепер нам ще треба обрати персонаж. Натискаємо ще раз «Люди» і шукаємо жіночку. Бачимо, є різні персонажі, які ви можете обрати із запропонованої колекції, або можете завантажити свого персонажа. Ми зображення завантажили своє, а персонажа оберемо з запропонованих. Так, шукаємо, що нам треба. Жіночка. З кавою не потрібна. Ось, є жінка. Натискаємо, і персонаж уже також доданий. Нам потрібно його зменшити, ще трішки зменшити до більш реальних. І ось у нас є другий персонаж. Поставимо його на тротуарчик. Так, все. Перше зображення на нас готово. Тепер, якщо нам потрібно додати або хмаринку, або текст. Натискаємо ось на хмаринку і ліворуч ось панелька, яка у нас з'явилася, натискаємо ще раз і обираємо хмаринку, яка нам потрібна. Значить, для хлопчика у нас ця хмаринка потрібна, ми ось її Поставили, збільшимо її трішечки і змінимо текст. Або, якщо ви плануєте роздрукувати, тоді залишаємо цей об'єкт порожнім для того, щоб уже в роздрукованому варіанті можна було безпосередньо на уроці цей текст вписувати. Ось так зробимо. Ця хмаринка нам не підходить, ми її видаляємо і обираємо іншу хмаринку. Ось ліворуч внизу. Обрали ось так. Напишемо тут текст в місті суми. Так, зробимо потрібний розмір нашого тексту. Ось перший кадр у нас уже готовий. Далі, для того, щоб нам додати ще один кадр на нашій панелі інструментів, ось праворуч натискаємо плюсик і обираємо, нам кадр потрібно додати перед тим, який у нас є, чи після. Нам треба нижче. Натискаємо плюс, і ось у нас вже з'явився другий кадр. На ліворуч ми їх бачимо. Так, налаштовуємо фонове зображення, обираємо із запропонованих. Так, ось у нас уже друге зображення готове. Обираємо наших двох персонажів. Хлопчик. Ось поставимо його. Так, і жіночка. Обрали її. Зараз зменшуємо в розмірі.
Поставимо її ось тут, але бачимо, що вона дивиться в інший бік, нам її потрібно перевернути. Натискаємо ось на стрілочку і перевертаємо все. Так, ближче хлопчика поставимо, чи ось так, може. Так, тепер додаємо хмаринки. Дивимося, ми ще можемо додавати просто текст, вирівнювати його, тіні, прозорість, але ми додамо хмаринку. І знову ж таки, ми можемо редагувати шрифт, розмір, колір тощо. Додаємо хмаринку, зробимо, щоб вона була зверху. Так, додаємо ось цю так, прибираємо непотрібний текст і потім розсуваємо нашу хмаринку. Можемо її ось так покрутити. Ось так. Тепер, будь ласка, далі ще нам одну треба обрати твари, хмаринку. Ліворуч тепер, яка була б для хлопчика. Ось. Обираємо, то також її трішечки перевернемо, збільшимо і приберемо зайвий текст. Ось таким чином ми робимо далі на стільки кадрів, скільки вважаємо за необхідне відповідно до нашої ідеї. Ось подібним чином, так як і перші два кадри, я зробила ще два кадри. Тепер дивимося, якщо ми кадри розташували не в тому порядку, просто можемо їх переміщати вгору чи вниз, ось натискаючи на таку стрілочку. І переміщаємо вгору. І ось уже у нас кадри змінилися місцями. Так, знову натис... Ми також можемо кадр видалити, якщо він нам не потрібний, або копіювати його. Так, вниз переміщимо цей кадр. Далі дивимося, ще у нас з реквізитів, крім людей, є тварини, можемо ось обирати.
будь-які тварини, можемо обирати об'єкти будь-які, ось такі їх тут так чималенько. Або можемо завантажити свої фігурки, натискаючи «Завантажити», і потрібно перетягнути сюди зображення із тих, що у нас є, із тих, що ми підготували. Ну ось. Але бачимо, так, не підходить, тому що є фон. Якщо не потрібно, ми його видаляємо. Все. Тепер, що ми робимо далі? От ми вже створили всі необхідні для нас кадри. Ну, ще зазначу, якщо ви, ми будемо створювати мультфільм, то зрозуміло, що потрібно е, всі оці хмаринки заповнювати текстом. І тоді у нас буде анімований мультфільм або анімована гіфка. Якщо ми хочемо зробити зображення і потім використати на уроці, щоб з ним працювали учні, тоді ми залишаємо ось такі хмаринки порожніми, і вже безпосередньо на уроці діти в ці хмариночки будуть вписувати свій текст. Що ж ми робимо далі? Далі, ось бачимо угорі перед першим кадром у нас є мультфільм. Натискаємо, і нам потрібно зберегти. Ми обираємо нам зробити як зображення зберегти, анімацію, гіфку, відео, роздрукуватись або зберегти та поділитися. Так, ми спочатку збережемо як зображення, тому що це у мене анімований діалог. І ось бачимо попередній перегляд, як воно буде у нас виглядати на одному аркушику. І далі повинні вибрати, як нам зберегти, або у вигляді картинок, або у вигляді пі ді еф. Якщо пі ді еф, тоді обираємо формат.
Давайте оберемо картинку, назву. Давайте так, вулицями міста, міста Суми. І натискаємо «Добре». Треба трішечки зачекати, поки воно завантажиться. Натискаємо, коли бачимо, що стрічечка вже вся кольорова, натискаємо «Завантажити». І все, зображення ось у нас завантажилося. Роздрукувати і роздати для роботи в класі. Так, подивимося, що ми, як ще ми можемо зберегти. Якщо ми хочемо зберегти як відео, натискаємо «Зберегти як відео». І спочатку нам потрібно для кожного кадру окремо записати звукову доріжку. Натискаємо «Переглядати» і обираємо відповідно звукову доріжку, яка вже у нас заздалегідь записана. Ми зараз цього робити не будемо, скасовуємо. І так по кожному слайду. Далі, зберегти як гіфку. Натискаємо попередній перегляд. Ось бачимо, як змінюється. Дуже добре буде, якщо у нас буде текст вписаний, і таким чином у нас буде анімована ось така гіфка. Завантажуємо. Вулицями міста Суми завантажуємо. Натискаємо «Завантажити». Далі дивимося, що ми можемо, як ми ще можемо зберегти наше напрацювання, як анімацію. Натискаємо «Зберегти», натискаємо «Завантажити» і зберігаємо. Завантажуємо. Ось так ми бачимо, що за лічені хвилинки ми можемо створити різноманітну анімацію, анімовані діалоги, анімовану гіфку, анімований мультфільм. І це можуть створювати як вчителі для роботи учнів на уроці, так і учні можуть створювати власні проєкти. Якщо відео для вас було корисним, будь ласка, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підтримуємо україномовний контент. А я з вами на сьогодні прощаюся і до зустрічі!